Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, парафіяни цього святого храму, дозвольте найперше вітати усіх вас з престольним святом, днем народження Івана Предтечі. Святом всіх поздоровляю! Ми вшановуємо сьогодні, <clears throat> за словами священного Євангелія, не то людину, не то ангела. Ми вшановуємо сьогодні перемогу Божого промислу над людиною. І сьогодні ми урочисто шануємо велику любов Божу до жінки. Адже що ми співаємо і які піснеспіви, оспівуючи народження Предтечі? Неплідна народжує. Неплідна народжує. Ось в цих словах зміст, короткий зміст величання і, і зміст тропарів про народження Івана Предтечі. В цих словах ми знаходимо підтвердження великої Божої любові. Чому ми говоримо підтвердження великої любові? Це слова чи це дія? Якщо ми говоримо неплідна, то як ми можемо говорити народжує? І якщо ці випробування вже пройшла жінка і не може народити, то народжене від неї диво є. А диво творить тільки Бог. Тому і дивне воно в очах наших. І те, що в людини неможливе, у Бога є можливим. Якщо ми сьогодні розмірковуємо про народження як таке і людину появу, поява людини самої, то ми можемо сказати і про інше. Не виходить заміж, не одружується. Чому? Відповідь дуже часто проста: нема за кого. Ніби в пустелі ти один. А можливо, не до кінця ти розкрив божественну любов, яка в тобі. Бо як ти розкрив би оцю божественну любов, яка є всередині тебе, то ти би побачив ту чи того, з яким повинні одружитися. Ти побачив би її, побачив би душевними очима. Не похідь фізична тебе би привела до протилежної статі. І ви швиденько, не розуміючи, кажемо, давай створимо сім'ю. А потім давай розійдемося. Потім давай зійдемося, потім давай розійдемося.
То би до очі духовні давали тобі можливість побачити цю людину, яку ти любиш, яка тебе любить. Бо Бог є любов, Бог поєднує людей, коли ти відкриваєш йому серце своє, коли твоя душа чиста, вона може побачити, як кажуть по-народному, свою половину. Бо блаженний чистий серцем, як далі? Бога побачать. Побачать Бога. Якщо ти можеш чистим серцем бачити Бога, то ти чистим серцем побачиш і інше. Ту свою половину, чи побачиш люблячим серцем радість чи небезпеку, тому що серце чисте, не заангажоване. Тому перемагає тут любов. Любов перемагає усе, тому що Бог – це любов, і Він все перемагає. І тому це неправда, або самообман, або самовиправдання. Нема за кого, нема з ким одружитися. А чому не народжуєш? Нема за що. Інша проблема, то нема за кого, тепер нема за що. І починаємо перераховувати, скільки ж матеріальних треба статків для того, щоб ти всередині душі своєї відважився збагнути і прийняти думку. Мені час народжувати. Час народжувати. Не всі повторять долю Сари. Не всі повторять долю Ревеки. Але треба пам'ятати, що Господь дає все в свій час. Молодість, красу, привабливість, можливість і так далі, і так далі. Робити треба все вчасно. Вчасно одружуватись, вчасно народжувати. Тоді будеш вчасно щасливий. А якщо робиш це невчасно, то говориш, ось, як на пенсію піду. І потім чуєш, законодавство вік пенсійний змінило, знов не дотягнув. Так коли ж час? Коли оце вчасно? Тому не треба себе обманювати. Коли там з понеділка, з першого числа, на пенсію. Не треба бути як оцей курільщик, який кидав курити. Все з першого числа, тільки не сказав якого місяця. Ну весь час з першого. Тому все треба робити вчасно. Все треба робити в той момент, коли тобі Бог в цьому допомагає і ти бачиш його промисел. Він тебе обирає від, від знебуття, кличучи, до буття. Він тебе вибрав. Ось і виконуй ту місію, яку на тебе покладена Богом. Ростіть, множтеся. Так сказано в законі буття.
Так сказано в законі буття. Тому сьогодні ми, згадуючи предтечу, в першу чергу для себе радіємо прикладу його життєвого вчинку. Не тільки за його вчинок, яким він прославив себе в євангельській історії, хрестивши Ісуса Христа, а що це велике чудо любові Божої до людини, бо неплідна народжує. Жінка, яка не могла, як кажуть, поставила вже крапку в цьому питанні, ось і взяла і народила. Ось в цьому великий промисел Божий. Тому множтеся, наповнюйте землю, в цьому суть одна із сутностей людини – блаженство тварі і слава Творця. Прославляючи Бога, тобто виконуючи всі Його заповіді, ти будеш щасливий. Якщо ти виконуєш Його заповіді. Якщо ти не виконуєш ці заповіді, завжди будеш нещасний. Завжди щось буде тобі не вистачати. Здається, ось, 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 ось момент, ось тут якраз ось з того числа все піде добре, з той момен-, з цього моменту піде все добре. Треба, щоб було добре сьогодні і тут. Не треба чекати щастя через два дні. Робіть себе щасливими сьогодні і тут, і зараз, і в цю мить. І не перекладайте це на колись, бо колись можна і не дочекатися. Ні по віку, ні по ситуації, ні по обставинах життя, які можуть скластися. Тому сьогодні ми радіємо, що маємо можливість прийти, прославити Івана Предтечу, того, хто хрестив для нас нашого Спасителя, який дарує і розкриває нам євангельські істини. Ми сьогодні прославляємо жінку, яка народжує. Сьогодні ми шануємо саму сутність народження, саму сутність материнства, саму сутність появи людини в цьому світі. Тому пам'ятайте, а якщо не пам'ятаєте, то запитуйте себе кожен раз. Просте запитання: для чого я прийшов в цей світ? Що я повинен зробити в цьому світі? І що залишити після себе? Але це що особливе має бути? Незвичайне, хтось каже, ну я прийшов ходити на роботу. Всі ходять на роботу. Я там і так, всі це роблять. А що ти особливе в своєму житті зробив? Чи ти виконав місію, яка покладена на тебе Богом? Чи ти, маючи властивість народжувати, народив? Чи ти від цього відмовлявся? Виконав цю місію? Оце вже є особлива місія. Бо ти, отримавши сам життя, дав життя іншим. Значить, виконав волю Божу.
Чи ти із чоловіків щось зробив особливе? Що ти зробив? Збудував будинок, народив сина, посадив дерево, хоча б із цього народного прислів'я. Ти хоча б це зробив? Що ти створив? Бо людина призначена творити в цьому житті. Є таке гарне слово слов'янське – созідати. Це не просто творити, набагато більше – народжувати і творити. От в цьому слові созідання – те, що ти народив із середини себе. Подібно як митець творить картину не від вражень очей, а народжує із себе цю тему. Яка б ця тема не була, потім пензель робить свою роботу і каже, я виразив стан своєї душі. Я ось так побачив світ, я так побачив людей в цьому світі. І все це залишив у такому мистецькому визначенні. Тому я бажаю, щоб ви мали завжди відповідь, для чого ви прийшли в цей світ. Яку місію ви повинні виконати? Від міні-, від мінімум до максимуму. Тому хай Господь покладе вам на серце, а в кожного своя місія. І я не берусь вам вказувати, яку місію ви маєте виконати. Я можу лише наголошувати і напрямок показувати, як спрямовувати свої думки. Але запитайте само, самого себе, запитайте своє внутрішнє я, для чого ти прийшов в цей світ? Що ти маєш таке особливе зробити, щоб Бог тебе нагородив, даючи тобі життя тут прожити? Щоб отримати нагороду, як кажуть, радійте, веселіться, бо нагорода ваша велика на небесах. Ось і ви виконайте свою земну місію, щоб отримати народу, нагороду на небесах. Бажаю вам це зрозуміти, бажаю вам це здійснити і отримати нагороду Царства Небесне. Слава Ісусу Христу!